Тетяна Анатоліївна, можемо починати? Дякуємо, з Богом.
Ми різні слова в свою адресу чуємо.
Взагалі відчувається якась гордість за те, що ми рятуємо життя, спасаємо людей.
Мене звати Дмитро Анохін, я тут знаходжусь на посаді сестри медичної.
Корпус, там, де я працювала, його вже немає. На 70% місто зруйновано.
Коли йшли бої в Київ, Київська область, сюди привозили, тут доставали ці кулі, осколки.
У нас дуже-дуже мало пацієнтів, які від нас пішли.
Медсестри, вони завжди поруч, завжди прийдуть на допомогу, завжди послухають.
Вот, ну, трусятся за тобой, там и укрыть, там чи шо, лялюсик, там туда-сюда. Ну, то есть, действительно, действительно, медсестры много чего в таком коллективе, вони много чего значат.
Кажемо, потерпіть чуть-чуть, постараємося легенько, погладимо, як то кажуть, приголубимо, тільки щоб не боліло.
Аби не боліло, то їхня щоденна копітка праця. Тим, хто очікує на захоплюючий блокбастер, одразу скажу – кіна не буде. Не буде, бо для людей, про яких зараз піде мова, блокбастери на кожній зміні. Медичні сестри. Неофіційно їх називають янголами в білих халатах. Саме вони витягують з того світу хворих. Саме вони виконують призначення лікаря, а ще жаліють і заспокоюють. З кожним днем їх стає все менше. За останніх кілька років на Вінниччині їхня чисельність зменшилась вдвічі.
Сьогодні їх залишилось 10. 10 тисяч, в два рази зменшена кількість медичних сестер.
У цій лікарні не буває спокійних змін. Тут завжди гаряче.
Щоденно медичні сестри приймають до цього відділення 150 чоловік, реєструють в електронній системі «Доктор Елікс». Створюються електронні медичні картки, електронні історії хвороби.
Операційні. Якщо хтось гадає, що тут головні лікарі, запитайте у хірургів, чи впораються вони без допомоги медичних сестер.
Хірург не може зробити сам операцію. І хірургу повинна допомога. Це фанати свого діла. Вони дійсно настоящі фанати, тому що без адреналіну, без фанатизму, без любові до своєї роботи тут не втримаєшся.
Ще одне відділення, де щодня зашкалює адреналін, то реанімація.
Тільки що поступила пацієнтка післяопераційна. Ми її приймаємо, зразу підключаємо монітор, тобто тиск, пульс, сатурацію і спостерігаємо за нею. Проводиться інфузійна терапія.
Дуже, дуже мало пацієнтів, які від нас пішли. А ми все-таки нам вдається їх вирвати з тих станів важких, які вони до нас сюди поступають.
28 років у реанімаційному відділенні медичною сестрою працює Наталя Лиса. За цей час, каже, звикла майже до всього, окрім як втрачати найменших пацієнтів.
Ми робимо всі призначення лікаря, ну це включаючи маніпуляції і догляд за хворими. Ми непосередньо робимо як внутрівенні, як внутрімишечні ін'єкції, допомагаємо при інтубації, так і догляд за хворими. Це і годування зондове, це от і напоювала хвору, це і клізми включаючи, і промивання шлунків.
Без медичних сестер, як без рук, каже завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Юрій Лізавенко.
Долі секунд вирішують життя людини. Ми розуміємо друг друга без слів. Лікар може подивитися на медсестру під час своєї роботи, і медсестра вже знає, що потрібно лікарю. Без допомоги середнього медперсоналу та молодшого медперсоналу роботу виконати неможливо. Дуже велику частину роботи в цій ніші спасіння пацієнта займають медичні сестри.
Врятованих, прооперованих та стабілізованих пацієнтів переводять в палати. Тут їх зустрічають ті, хто заново вчить їх ходити, харчуватись і сприймати світ по-новому. Від харчування, ковтка води до перших кроків. Крім того, безліч інших маніпуляцій – крапельниці, ін'єкції, перев'язки. Пані Валентина робить такі останні 35 років. Пацієнти кажуть, у неї золоті руки.
Стараємося, щоб не боляче, але по-всякому буває. Різні рани, різні хворі, різна психіка. Кажемо, потерпіть чуть-чуть. Постараємося легенько, погладимо, як то кажуть, приголубимо, тільки щоб не боліло.
Втім, не всіх пацієнтів можна вилікувати і врятувати. Медичним сестрам Подільського регіонального онкоцентру доводиться працювати з найважчими. Серед таких – паліативні хворі. Медичні сестри тут особливі, за потреби готові і на коліна перед пацієнтами опуститися. Все, аби полегшити біль, допомогти.
Це нелегко, морально. Але я заспокоюю себе тим, що я допомагаю таким хворим, що якось хоча б їм полегшити страждання. Паліативні хворі – це, на жаль, такі хворі, які вже йдуть невиліковні, яким вже просто як вирок. Тобто їм залишилось там місяць, два, три.
І наша основна задача полягає в тому, щоб полегшити страждання таких хворих.
З перших днів повномасштабного вторгнення медики Вінниччини взяли на свої плечі порятунок оборонців.
У нас більше 100 медичних сестер сьогодні мобілізованих, які служать в Збройних силах України, які надають допомогу на полі бою, які працюють тактичними медиками, які працюють в військових шпиталях. І це більшість із них, 90% це добровольці. У нас є 32 медичних сестри, які зголосилися їхати добровільно і працювати вахтовим методом на деокупованих територіях.
Серед таких і медики Вінницької екстренки.
Розбиті дороги, розбиті лінії електричних передач, розбиті села просто. То перше враження — це був жах і дуже велика сильна ненависть була до цього всього. Ми вибирали ті місця, де медиків ще не було, да, і це було ближче там до Берислава, тобто ближче якби до лінії фронту. І коли ми приїжджали туди, перше, що ми знаходили, наприклад, людей, і так само те саме циганське радіо, тобто нам збирали людей, приходили люди, нам розповідали свої проблеми, ми їх рішали. Наше завдання було не тільки роздавати ліки, ми проводили повноцінне обстеження, да, тобто по протоколу ABCDE.
Втім, потужно медичний фронт тримають янголи в білих халатах і в тилу, практично в кожному закладі приймають і рятують оборонців. Буквально витягують з того світу, ставлять на ноги.
Найважчим це був березень 22-го року, коли медичні сестри тут жили, надавали медичну допомогу військовослужбовцям, де йшли бої в Київ, Київська область. Первоначально пацієнти їх везли сюди з пораненням в голову та хребет. Тут доставали ці кулі, осколки. Зараз в нас поступають пацієнти військовослужбовці, де вже була надана якомусь клінічному лікувальному закладі медична допомога.
Про те, як вінницькі медики наближають перемогу, все чи просто більше, дізнаємось вже невдовзі, після перемоги України. А поки подяки від мужніх оборонців для янголів в білих халатах.
Це серйозно, я вам скажу, це буває навіть краще, ніж вдома. Це таке отношение, от як в детском садику за тобою.
Вони завжди з нами. Лікар робить свою роботу, колосальну роботу, але медсестри, вони завжди поруч, завжди прийдуть на допомогу, завжди послухають.
Якби по 10-бальній шкалі, я б їм поставив всі 15.
Працює із оборонцями і Олена Лисицька, вона операційна медична сестра. На Вінниччині трохи більше року. До цього жила і працювала в рідному Сєвєродонецьку.
Корпус, там, де я працювала, його вже немає. На 70% місто зруйновано.
Втім, і тут, у Вінниці, нерідко зустрічає своїх земляків. Луганських, каже, впізнає завжди.
Відчуваєш трішечки своєї як душі.
І коли спілкуємося, всі чекаємо на перемогу і всі чекаємо, коли можна вже буде поїхати додому.
Про перемогу нині мріє вся Україна. З вірою в ЗСУ жінки продовжують народжувати дітей. Старша медична сестра Іллінецької лікарні Ольга і на восьмому місяці вагітності бігає на роботу. Нині Україну боронить її чоловік. Щодня на Вінниччині, як і у всій незламній країні, народжуються нові громадяни. У цьому світі їх теж зустрічають і за потреби виходжують медичні сестри.
Медсестрички наші, бджілки, трудівниці допомагають діткам виростати <laughs> здоровими. Надіємося, що всі будуть здорові в нас. Хочеться, щоб вони були щасливі, росли під мирним небом.